Компанія «Автопарк», нове надходження Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і шість, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від другого власника. Гарний темно-синій колір. Автомобіль має сімдесят тисяч кілометрів пробігу підтвердженого. Оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас текстиль ось в такому стані чорний. Так само і пасажирське сидіння. До стелі нарікань взагалі немає. Мультимедіа з карплеєм, клімат-контроль, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Є парктронік задній. Задній ряд також без нарікань. Давайте заведемо його. Навіть шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Жодної помилочки, двигун працює як часи. Клімат працює.
Співачки.
Це також. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом нічого готувалось, не замивалось, продається як є. Двигун працює максимально тихо, без посторонніх шумів. Під капотом ніяких плям чи щось подібного немає. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.